Привіт! Вже недалечко червоне яєчко. Сьогодні ми фарбуємо яйця на паску. Лише в лушпинні, але трьома незвичними способами.
Для фарбування нам знадобиться панчохи, резинки, яйця помиті, лушпиння та сітка, в якій була цибуля.
Так, але лушпиння нам потрібне порізане і яке поєднане з нарізаними шматочками, полосочками паперу. Отже, перший варіант. Софійка обкачує яєчко сіточкою з цибулі ось кілька разів, щоб у нас утримувався такий візеруночок. Ось вона бере резиночку і так тісненько-тісненько зав'язує яєчко. Ось два таких яєчка ми вже приготували, ми їх потім будемо пускати в цибулиння. Другий варіант. Беремо яєчко, опускаємо його в водичку, щоб воно було мокреньке. Далі, ось таким чином робимо, щоб налипали наші стрічечки паперові і цибулька, щоб налипала. І тоді яєчко ми кладемо у панчішку. Кладемо у панчішку, щоб на ньому потім були візеруночки. Ось так, кладемо одне яєчко. Робимо такий вузличок. Ось так. Ось так. Робимо вузличок такий. І тоді можемо поруч класти друге яєчко. І третій варіант теж дуже цікавий. Ми беремо яєчко, прикладаємо до нього листочки, які зараз ростуть, невеличкі, гарненькі. Ось з однієї і другої сторони. Ось і також поміщаємо в панчішку, так, щоб вона тісненько прилягала до яйця. І тепер ми всі наші підготовлені яєчка кладемо у лушпиння, у відвар охолоджений лушпиння. Ми його зробили попередньо, ось, і таким чином, щоб воно все було готове. До речі, підписуйтесь на канал, там є дуже багато цікавих рецептів, які ви можете використати на Пасху. Ось так ми все підготували, зробили і ставимо яйця варити на десять хвилин. І ось результат нашої праці, наші пофарбовані яєчка.
Оце яєчко з сіткою, ось це з листочком, ось, а ось це з лушпинням.
Так, всі три способи фарбування в лушпинні бюджетні, цікаві, прості і доступні. Підписуйтесь на наш канал, дякуємо за увагу і бажаємо вам миру та смачної і спокійної, гарної сімейної паски. Дякуємо за підписку. Будьте з нами!